Вітаємо! Випуск новин ліцею номер 11.
З вами в студії Мельник Софія
і Горбунов Ілля. На початку грудня в ліцеї організували і провели благодійний ярмарок 2023.
Мета якого була зібрати кошти на допомогу Збройним силам України. З понеділка по п'ятницю кожна класна родина долучилась до продажу та закупівлі. Натхненні хлопці та дівчата, батьки, вчителі готували колоритні українські страви, смаколики, прикраси та вражали покупців розмаїттям вибору.
Може, і мотанка дуже сподобається. Оберіги, мотанка або ангелочки. Сьогодні у нас в школі відбувається ярмарок. Усі гроші, зароблені з цих цукерок, підуть на Збройні Сили України.
Спільними зусиллями зібрали 81 тисячу 518 гривень. Гроші будуть витрачені на закупівлю необхідних товарів для захисників та захисниць України.
Кожного року традиційно у ліцеї номер 11 відбувається благодійний ярмарок. Сьогодні ми збираємо гроші на потребу ЗСУ, адже вони захищають нас і боронять від ворога. Маленькими кроками ми робимо все можливе, щоб наблизити таку очікувану перемогу.
Представники учнівського самоврядування передали з зібраних коштів 20 тисяч на придбання автомобіля для наших захисників.
Ви робите велику справу, молодці. Разом обов'язково ми переможемо, тому що разом ми сила. Один в полі не воїн. І нашим Збройним силам він обов'язково потрібен надійний тил. Ми з вами є тим надійним тилом.
Від освітян міста це вже 27-й автомобіль, який поповнив автопарк Збройних сил України і поїхав допомагати виконувати бойові завдання одному із підрозділів на Авдіївський напрямок. Безмежно дякуємо нашим захисникам за країну, за те, що живемо, навчаємось, працюємо.
Ми, освітяни, частина такої потужної міської команди волонтерів на чолі з міським головою, медики, ЦНАП, різноманітні організації, потужна така волонтерська команда існує. Ну і, звісно, ми така гілка, потужне крило освітяни. Це 27-й автомобіль, який поповнив сьогодні автопарку Збройних сил України. Їде він на Авдіївський напрямок і сподіваємося, що він спасе не одне життя наших захисників і буде виконувати свої бойові задачі.
4 грудня наші ліцеїсти долучилися до актуального в умовах сьогодення проєкту Усесвітній день гідності. Усесвітній день гідності – це незалежний, соціальний, політично і релігійно нейтральний проєкт, мета якого – спонукати учнівство керуватися почуттями власної гідності у своїх повсякденних діях. Координаторка заходу Гавриліна Вікторія Вікторівна відкрила подію з привітальним словом та обговорила з присутніми здобувачами освіти 9 класів, що таке гідність, спонукала дітей розповісти свої історії прояву гідності.
Гідне життя означає можливість реалізувати свій потенціал, що має підкріплюватися гідною медичною допомогою, гідною освітою, заробітком і почуттям безпеки.
До заходу онлайн долучилась випускниця ліцею номер 11, парамедикиня Збройних сил України Козорог Єлизавета.
Добрий день. Мені трошки незвично почуватися в такій ролі, тому що, в принципі, я не вважаю себе нічим особливою. І знаєте, коли почалася в 2014 році Революція Гідності, я якраз навчалася в 11 класі, і тоді ці поняття були для мене абсолютно якісь далекими: гідність, свобода, чому ми про це говоримо, якщо ми живемо в вільній країні, чому це стосується особисто мене, там, моїх батьків, моїх однокласників і так далі. І якби хтось тоді мені сказав, що зараз ми будемо переживати такі важкі часи, і я буду служити в Збройних силах України, я би, чесно кажучи, не повірила.
Ліза поділилася з присутніми власними історіями прояву гідності. Слова нашої гості викликали сльози на очах, біль, але й безмежну гордість, що така юна, тендітна дівчина робить все можливе, щоб ми мали світле майбутнє у вільній та незалежній Україні. І що кожен із нас може робити гідні вчинки і бути гідною людиною.
У продовженні заходу представники учнівського самоврядування «Пауер» Кулакова Карина, Негари Софія, Юженко Олександр крокували зупинками путівника Усесвітнього дня гідності. Захід видався актуальним, корисним та натхненним для усіх присутніх.
З 11 по 15 грудня в ліцеї було проведено тиждень доброчесності. Доброчесність – це про справжність, правду, довіру, повагу, готовність взяти на себе відповідальність за те, що ти робиш. Тематичні активності з учнями початкової школи на тему доброчесності були організовані дівчатами 8 В класу Винар Софією, Кулаковою Кариною та Горілою Дарією. Діти переглядали відеоролики, в ігровій формі розрізняли доброчесні й недоброчесні вчинки, Отримали закладки поради з академічної доброчесності.
Бути доброчесним дорівнює бути успішним.
В грудні до ліцею завітав Святий Миколай зі своїми помічниками.
В день святковий, в день зимовий провели ми з вами свято. А щоб настрій був чудовий, хочемо ще вам побажати.
Миру Україні, злагоди в кожній родині,
хліба на столах усім,
перемоги в кожен дім!
Дякуємо, порадували ви дідуся. Віддячую вам солодкими подарунками.
Слухняним приніс солодощі, а інших дітей у нашому закладі і немає.
Добрий день вам, люди добрі, добрий день і в добрий час.
З Днем Святого Миколая ми вітаємо щиро вас.
Що нині за днина, що нині за свято, що сюди зібралось, так дітей багато.
Знаю, що за днина, знаю, що за свято, то прийшли в країні Миколая прославляти.
Вітаю я вас, любі мої друзі, і кожного також, хто в залі цім світі. Я прибув до вас сьогодні із теплого раю. Привітання вам з неба приніс, благословляю.
Хто на місці не сидить, а несеться і летить, наших діток звеселяє. Звісно, це такі пушинки, білі зимові сніжинки.
Дзинь-дзилинь, дзинь-дзилинь, дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколая мчать. Дзинь-дзилинь, дзинь-дзилинь, вже близенько він, щастя радість нам дарує.
Новорічний дзвін! Дзинь-дзилинь, дзинь-дзилинь, дзвоники дзвенять. Дзинь-дзилинь, дзинь-дзилинь, дзвоники дзвенять. Оленята на санчатах Миколая мчать. Дзинь-дзилинь, дзинь-дзилинь, вже близенько він. Щастя радість нам дарує новорічний дзвін.
Мирного всім неба!
Дякуємо нашим захисникам за захист та можливість навчатися.
Більше інформації про насичене життя нашої школи читайте на сторінках Facebook ліцею номер 11.